Саме з таким серйозним виразом обличчя я ходжу по лісі з палкою і ножем. Всім привіт, це Віта Вікторівна, і я ходила по гриби.
Вітко, де ти шукаєш ті гриби?
Я не шукаю гриби, я люблю ходити з ножиком по лісі, любуватися природою. Я шукаю спокій, а не гриби, а гриби – це просто приємний бонус. Гляньте, яка краса. І що ж я бачила сьогодні в лісі? Я бачила, що навіть у слимаків є любов і обнімашки. Я не знаю, що вони роблять, чи вони розмножаються, чи вони обнімаються, але виглядає воно дивно. Якщо знаєте, то напишіть. А зараз ми будемо перевіряти народну прикмету. У мене в руках дубове яблучко. Тепер його треба розламати. І якщо там муха, то зима буде тепла. А якщо там личинка, то зима буде холодна. Там що? Муха. Ну або навпаки, я не знаю точно, як ця прикмета звучить. Якщо знаєте, то напишіть. Ну і перша моя знахідка ось такі, що це опеньки. Вони дуже смачні, навіть сирими, а ота ніжка аж солодка. Я пробую всі гриби, які знаходжу в лісі, і нюхаю їх всі. І так я визначаю, які їстівні, які ні.
Нащо ти,
Віта, пробуєш ті гриби, ти що, безсмертна? Я да, я безсмертна. А ви що, не безсмертні? Ми всі безсмертні.
Смерть
Це просто перехід на іншу гілку реальності, але це не точно. Це мені просто так приснилося і все. А зараз я показую вам, які грибочечки.
Все.
Їх я не пробувала, вони точно не їстівні. Але ж якого гарного кольору вони, ви тільки погляньте. Я тут так гралася зі світлом, щоб передати вам справжній колір, але такого гриба я ще не бачила.
Я
Думала, що це зонтик, але як понюхала, пам'ятаєте, я всі нюхаю, він такий смердючий. Ну і бачите, якийсь він прям чорний.
Тому залишаю його, хай його побачить іще хтось.
А далі ще один гриб. Подивіться, ну це вже справжній зонтик.
А тут я різко вирішила, що мені пора додому.
Не подобається мені сьогоднішнє полювання.
Тому
Тому йдемо, я вам покажу, що в мене цвіте на дачі. Бо з грибів нема що показувати.
чи
Пару сироїжок, пару мухоморів, я їх викинула в садок. Ну, а вдруг посіються.
ну от.
Така краса у мене на дачі. До речі, дівчата, в лісі дуже багато кого? Кліщів, так що захищайте, не ходіть туди.
І ось така у мене є квітатулічка, любима моя булечка, золотулечка, мамина сирулечка.
Отакі у мене хризантеми ще є гарненькі.
От.
одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у Віти на городі є отака полуниця.
Ну,
Це я показую, що дивіться, листя жовте і полуниця. Бачу, що відео дуже затягнулось, тому швиденько показую, що у мене ще є на